48 виборців. Саме стільки було внесено до списку на дільниці номер 781 в Ужгороді, яка знаходиться у пологовому будинку. На дому, чи правильніше сказати, у палаті, не голосував ніхто. Не скористались правом взагалі троє. Одна жінка відмовилась, одна виписалась напередодні, а ще одна перебувала у післяопераційному стані. Одразу із дільниці одна породілля потрапила до пологової зали.
Жіночки прийшли вибирати своє майбутнє з маленькими ляльками в животику. І був випадок, що прийшла молода мама, проголосувала, і буквально через 20 хвилин, може через 15, її повезли в пологову залу народжувати. Народилось нове життя. Я так надіюсь, на дівчинка, надіюсь, що і так і нашому суспільству народиться нова віра в майбутнє.
Повідомили, що дільниця спеціалізована, то ні інцидентів, ні провокацій навіть не очікували. Однак не оминули дільницю ні телебачення, ні друковані ЗМІ. Звісно, були присутні спостерігачі. Кажуть, голосування проходило цікаво.
Ну, одна приходила з маленькою дитиною, а так, ну, приходили самі або там з компанією, ну там по двоє, троє, четверо чоловік, там фотографувалися деякі там біля урни і так далі. Ситуацій таких, ну, як із ряду вон виходящих не було.
Окрім породіль, голосували на цій дільниці і технічні працівники закладу, і медики, і самі члени ДВК. По суті, процес завершився задовго до 8-ї вечора. Зачинили ж двері рівно о 8-й. Перш за все, від невикористаних бюлетенів відрізали нижній кут і запакували. Далі перейшли до відкриття скриньок, підрахунку голосів і складання протоколів.
Від ОВК ми отримали 180 бюлетенів. Наскільки було вже сказано, то 48 виборців було зареєстровано до міського реєстру і використано було, виходить так, що 45 бюлетнів, ну і зіпсованих бюлетнів не було.
Підраховані і запаковані бюлетені разом із протоколами та супровідною документацією кілька членів ДВК у супроводі міліціонерів повезли до окружної виборчої комісії виборчого округу номер 69.